Вітаю гостей, підписників свого каналу. Сьогодні розповім, які огірки буду сіяти в новому сезоні. Насіння вже придбала. Ну і розповім, які саме гібриди я собі закупила і де закупила. Також поділюся досвідом, як збирати врожай з травня по жовтень місяць до самих морозів. В попередніх відео розповідала, що стійких сортів гібридів немає. За огірками потрібно доглядати, обробляти. Якщо я колись обробляла хімічними препаратами, тим же квадрісом, читала інструкції, що термін очікування п'ять днів, але коли детальніше все це вивчила, виявляється, там набагато довший термін очікування. Тому вирішила відмовитися від хімічних препаратів, ну і вже два роки обробляю біологічними. Спочатку здавалося, як то вони можуть працювати, ну але насправді біологічні препарати теж працюють і захищають рослини. Самий найпроблемніший період починається тоді, коли ми зриваємо перші плоди. На рослинках відкриваються живі рани, і збудники мають вільний доступ до цієї рослини. Отож тоді треба дуже ретельно обробляти. Я так і стараюся не тільки огірки, але і помідори теж обробляти біологічними препаратами. Склала схему обробок і її дотримуюся. Бо навіть якщо спізнитися на два-три дні, то можна втратити частину врожаю. Ну а тепер все по порядку. Отож почну з насіння. Тут є таке насіння, яке я вже купую з року в рік. Мені подобаються ті гібриди огірків, а висаджую я тільки гібриди. Ну і докупила по рекомендації своїх знайомих. Отож, детальніше повідомлю, які огірки дійсно дуже врожайні, які вартує садити. Мені здається, що всі оті гібриди чимось подібні один до одного. Звичайно, в них є своя відмінність, але більшість вони мають подібного. Насіння огірків закупила в інтернет-магазині «Веснодар» і в супермаркеті насіння. Оце маємо від супермаркету такі упаковочки. Ну, а це видно, що від Веснодару. Ну, а даний еколь, це вже куплений нас на ринку, теж таких хороших продавців, де завжди є якісне насіння. Ну, а тепер, як бачимо, з тих, що я вирощувала, це Касіус, Еколь, Матрілен, Мадейра, Мірабел. А по рекомендаціях докупила Мадіту, Супербейбі, Лютояр і Лунара. І це мені подарунок дали кумир. Попробую, що собою являє цей огірок.
З тих, що вирощувала, дуже сподобався Касіус. Це такий врожайний огірок, він і стійкий, і коренева система в нього потужня. Саме стебло теж таке формує міцне, товсте, великі листки. Огірок, який в пазусі зав'язує по два, по три плоди. І всі ті плоди наростають, смакові якості прекрасні. Не дивлячись, які перепади були температури, він зав'язі практично не скидав. І я вирішила, що цей огірок буду знов в новому сезоні вирощувати. Крім цього, огірок прекрасний для ринку. Він гарно транспортується, довго зберігається. Як бачимо поряд, це огірок Еколь. Еколю я купила велику пачку, тому що я вирощую не тільки для себе, але й розсаду для своїх постійних клієнтів. Якщо минулі роки я висівала кріспіну, зрозуміла, що Еколь набагато кращі, ну і по ціні вони не дуже відрізняються. Тому вирішила цього сезону, тобто вже в дві тисячі двадцять шостому році, мої клієнти зможуть купити собі огірочок Еколь і насолоджуватися плодами, адже це теж дуже врожайний огірок. Якщо спостерігати за ростом цієї рослини, то теж в пазухах формується по три, по чотири огірочки. І вони теж всі наростають, прекрасні смакові якості. Єдине, що плоди треба вчасно збирати, так як і всіх інших гібридів. Якщо не зібрати, то огірочок такий робиться товстенький, набирає форму бочечки. Так що прекрасний гібрид, його багато хто вирощує, і я теж буду продовжувати вирощувати. Мадрілен теж один з дуже хороших врожайних гібридів. Рослина з таким потужним листям і великою кількістю плодів. Зав'язує огірки, практично нічого не скидає. Його треба формувати одне стебло, тоді буде відчутно оту кількість огірочки, будуть мати всі гарну форму, ну і, звичайно, чудові смакові якості. Гібрид вирощують багато для ринку, тому що він прекрасно транспортується, ну і самі огірки мають гарну форму і чудовий смак. Мадейра теж дуже врожайний гібрид. Ну, хто полюбляє темні огірки, то плодики темно-зелені. Добре те, що вони не переростають, не грубіють, не гірчать. Смак прекрасний, солодкуватий. Ще добрий огірок тим, що стійкий до низьких температур. Ну, звичайно, я вирощую в теплиці і стараюся підтримувати температуру, але буває таке серед літа йдуть дощі, понижена температура, то спостерігається, що навіть цей огірок продовжує нарощувати плоди. Оцим він мені й подобається.
Мірабел формує такий досить потужний кущ. У одному вузлі може бути три-п'ять зеленців. Дуже таке дружнє наростання спостерігається. Самі плодики темно-зелені, з горбистою структурою, такі смачні, хрусткі, теж прекрасні для ринку. Тепер перейдемо до огірочків, які я собі замовила по рекомендаціях. Маємо перший такий гібрид Мадіта, такий суперранній, досить такий стійкий до різних перепадів температури. Плоди з відмінними смаковими якостями, як бачимо, такі темно-зелені плодики. Ну і трішки мають кінчики світліші. Супер Бейбі – цей огірок з гладенькою шкіркою, має насичений зелений колір. Смачні, хрусткі, прекрасні, врожайні, підходять навіть для консервації. Лютояр теж ранній гібрид з такою помірною гілястістю. У одній пазусі може бути два-три плоди. Темно-зелені, з великими горбиками. І вважається цей гібрид досить таким стійким до захворювань. Подивимося, чи буде він такий стійкий. Ілонара досить такий ранній гібрид, крупногорбкуватий. На ньому спостерігається така стабільна врожайність. В пазухах може мати один-два плодики, але вони дуже хрусткі, смачні, ароматні. Цей огірок ідеальний для консервації. Він зберігає свої властивості після переробки. Огірочки залишаються такими хрусткими, якими вони були до переробки. Так що вартує теж його собі посадити, навіть вирощувати для консервування. А цей гібрид огірка мені прислали в подарунок. Я за нього прочитала, він середньоранній, бджолозапильний, ідеальний огірок для вирощування в відкритому ґрунті. Ну, я огірки в відкритому ґрунті не саджу, тому що в мене є спеціально відведена теплиця. Але попробую, дві насінини посаджу і подивлюся, що він собою являє. Він стійкий до різних перепадів температури і, головне, плоди його ідеальні для консервування. От заради тих плодів треба буде спробувати його посадити. А хто вирощував цей огірок, напишіть про нього в коментарях. Щоб збирати плоди в кінці травня, перше число червня, висаджую насіння в перше число квітня, а вже в кінці місяця висаджую на постійне місце в теплицю. Моя теплиця добра тим, що опалюється, бо якщо дивитися, цього року в травні настільки холодні були ночі ще й з приморозками, доводилось своїм огіркам робити підігрів, бо інакше вони би пропали. Ось така та рослина огірок. Це є досить теплолюбна рослина. Якщо хтось не має можливості обігріти, то тоді нема необхідності поспішати з посівом. Достатньо буде висівати насіння навіть в кінці квітня.
Протягом всього періоду плодоношення огірок потребує добрив і в невеликій кількості азоту. Кожен тиждень щось даю своїм рослинам. Все підживлення здійснюю за схемою. Це може бути добриво Грогрін п'ятнадцять п'ять тридцять, де є п'ятнадцять азоту, п'ять фосфору, тридцять калію, є мікроелементи. Чергую з добривом три двадцятки. По листу через тиждень даю брексил кальцію, через тиждень можу дати гумат калію. І мої огірки плодоносять до жовтня місяця. Починаючи від червня місяця, обробляю свої огірки біопрепаратами. Я закупляю собі живу триходерму і так чергую. Живу триходерму один тиждень, через тиждень бітоксибацилін з фітохелпом, обов'язково даю ліпосан прилипач. І кожен тиждень мої огірки захищені біопрепаратами. І навіть десь з'являються плямочки. Зриваю хворі листочки, знизу я стараюся листя все підрізати, бо я огірок опускаю в одне стебло, навіть за сезон опускала три рази. І так поступово стараюся обробляти, захищати. Ну, звичайно, ідеальних огірків вже до жовтня не буває, вони є спляматі листки, але принаймні плоди збираю і ще досить великій кількості. Слідкую за погодою, якщо бувають різкі перепади температури, особливо ночі холодні, завчасно обробляю свої рослинки антистресантом Аміностар з амінокислотами. Це добриво прекрасно працює, я після цього бачу, що огірочки зав'язів не скидають, так що можна теж собі запастись таким добривом і завчасно обробляти свої рослинки. Якщо в когось будуть якісь питання по вирощуванню огірків, пишіть в коментарях. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, достатку. До нових зустрічей!